Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу почати нову рубрику. Можливо, хто не знає, а це, напевно, більшість глядачів і підписників мого каналу, що я продаю іграшки секонд-хенд. Ну, зі стоку секонд-хенд, коротше, мені в коробках приїжджає і продаю це в ефірах. Це така невеличка досить коробка в зрівнянні, яка мені повинна приїхати завтра на 18 кг. Я довгенько не виходив в ефіри, бо в мене був блок в Тіктоці, тому я замовив собі одразу три партії, можливо, навіть ще якусь дозамовлю, дивлячись, коли я там спланую собі ефір. І тому сьогодні перший раз хочу почати і відкрити от одну з посилочок. Така невелика, якщо така рубрика зайде, то я буду ще знімати наступні, бо в мене одна вже стоїть на балконі, ну вона досить велика, тому думаю, що поки почну з такої досить маленької. Так, буду починати відкривати. Якщо сподобається маленька, то, звичайно, вже буду робити огляди і на більші коробки. Так. Відкриваю і подивимося, що мені там приїхало. Якщо що, наповнення я не знаю. Ні, ну є, звичайно, такі постачальники, бо може хто тільки думає почати займатися справою, де там є фото, відеоогляди, але, як правило, там дорожче, і тому мені краще замовляти от без відеооглядів у різних компаній. Так, відкриваємо і дивимось. Так, спершу тут йдуть м'які іграшки, давайте швиденько покажу. Це, напевно, якась... Ні, я думав, може якась акція. Така от жабеня хотів сказати, така от утка. Досить цікаво, це як органайзер чи подушечка. Далі. О, дивіться, то є якась раритетна. Певно, Буратіно, да, Буратіно. Такі люблять, є, бувають на ефіри заходять всякі колекціонери, і вони люблять такі якісь подібні іграшки. Так. Так. Ще зверху така лялька м'яка, ну, їх не дуже беруть, отак кажу по своєму досвіду, але іноді заходять люди, яким і таке цікаве. І такий вид товару. Так, тут мені, бачу, накидали всякої техніки. Оце треба буде помити, чи якимось спиртом протерти, чи антисептиком запшакать. Так. І фен. Ну це я, напевно, зроблю лотик, бо, знаєте, по окремості по 20-30 гривень там це все продавати толку нема, а отак лотиком воно піде. І от ще щось. Тоже щось якесь інтерактивне, якась ракетка. Ну, сюди в лот. Перевірю, чи працює, і в лот. Так. Паровоз. До речі, пам'ятаю, колись в мене був такий набір.
Це треба перевірити, це він йде від Lego Duplo. От такий. Ну, без кришки. Оце мінус. Дуже сильно. Ну, хочу сказати, що ця коробка мені обійшлась зовсім дешево. Це навіть не те, що фірма, це так якась людина більше продавала. Ця коробка, якщо що, обійшлась на 300 гривень. Це я так вам кажу. Да, що може хто думає, що я дуже багато віддав. Ні, тому 300 гривень, щоб тут не було, це вже дуже вигідно. Тому будемо дивитись. Так, пістолет. Тож він зламаний. Чи. Ну да, зламаний. Тут, напевно, якоїсь так суттєвої деталі не було. Не знаю. Точно ж. Білочка м'якенька. Ну, це такі, в таких дешевих коробках зазвичай приїжджають такі собі іграшки, і вони потім доволі дешево розходяться на ефірах. Так, теж, бачите, така дерев'яна моделька. Це, напевно, піде в утилізацію, або може хто на подарунок захоче. По-перше, вона обламана тут трошки. І по-друге, таке, ну, майже ніхто не купує. Там, якщо ідеальний стан, її важко хоча б за тисяч 50 гривень продати. Так, є My Little Pony. Угу. Така от My Little Pony. Класна. Що це за фірма, цікаво? <laughs> Якась вона незвичайна. Ну, My Little Pony, от скажу чисто за свою аудиторію, забирають My Little Pony любі. Пульт від машинки. Поки відкладемо, бо може там ще до нього зараз буде ще якась машинка. Так. Упс-упс-упс. Іде свинка Пепа, ну це така. А ні, я думав, це така, що плавать. Ні, це схоже на все, за все якийсь нічник. Я не знаю, навіть треба поставити батарейки, перевірити, якщо такі в мене є. О, бачу я щенячий патруль. От щенячий патруль такий вид товару, що який би він там не був, стан не стан, його майже завжди заберуть. Ну, не знаю, чи є щіночки. Ну, в принципі, знаєте, набагато гірше, коли приїжджають от просто щінки, да, такі саме неповноцінні, такі, як в машину тільки посадити. А коли машина приїжджає без щінків, то нічого страшного. Але коли оці щінки приїжджають, знаєте, бо є такі, що просто як гратися, а є такі, що саме тільки в машину, все, ти їх не дістанеш, нічого з ними не зробиш. Думаю, ви зрозуміли. І є вертоліт Sky, але він вже такий, бачите, життя його потріпало трошки. Ну, що поробиш? За 5-10 гривень. То що надо. Історія іграшок. Тоже зараз досить популярна тема. Так я не можу зрозуміти, чому. На ефірах питаю, ніхто толком не об'ясняє, не пише. Може тут хто напише, чому вони популярні, якийсь сезон вийшов. О, є вентилятор, дивіться. Він на батарейках, певно.
Press here. Нажми сюди. Ну да, він на батарейках йде. Треба поміняти батарейки. Такий вентилятор, оце так. Такий вентилятор. Можна просто як статуетку. Так, це. Ні, це не щенячий патруль. Тоже, на жаль, без детальки. Ну, знаєте, оці всі детальки можуть бути потім в коробці. Ну, машинка. Так. Оце таке як рибалка, я так розумію. Але ні рибок, ні удочки поки я не бачу. Може, нижче будуть. Так. Ого. Якийсь є пупс. Нічого не робить. Батарейки не бачу, куди вставлять. Те, що він брудненький, це, в принципі, спіртом все оттирається, але діло в тому, що немає одежі. А я не знаю, як мені його без одежі показують, бо за це буде блок в ефірі. Блокують ефір або розкидують попередження. О! Ого, навіть з біркою, слухайте. Карнавальні маски, подивіться. Вообще, краса, це з біркою навіть іде. Тільки тут немає як цеплять. І отака. Карнавал можна устроїть і плясать. Дід Мороз. Ну, але такий він, бачите, вже затасканий. Я не знаю. Ну, його, певно, заберуть. Але вже на такий якийсь більш, може, вуличний декор, або на переробку, бо, знаєте, дуже багато, дуже часто приходять люди, вони скупляють поломані іграшки, потім якісь арти роблять. О! Так, ну наче ціла. Я думав, це копілка. Ні, це просто погрімушка. Треба точно переглянути, бо в мене є багато різних людей, які всяку кераміку, всякі статуеточки, ото вони все скупляють. Я думав, це копілка, ні, то просто така от трошкотілка. Ну, вроді ціла. Це головне. Свинка. О, дивіться, ще отакі йдуть іграшки часів СССР теж. Я не знаю, вони давно мені не попадались, чесно. От якось в секонд-хенді дуже давно не попадались у цих лотах. Може, їх там десь на складах забирають, там люди самі продають, бо може є колекціонери, їх добре скупають. Я вже чесно не пам'ятаю, але, по-моєму, їх в принципі забирали. Їх, в принципі, забирали. Так, пістолети. Такий пістолет. Такий бу-бу-бу-бу-бу пістолет. І, до речі, водний пістолет треба перевірити. А, нема помпи. Ну, помпа, в принципі, то, хто захоче, собі придумає з пластиліну чи з чого. Чи вона там валяється, та помпа? Всередині щось. Чуєте?
Всередині щось там є. Так. Щось велике. О! Конь! Це, по-моєму, мультяшний, та не помиляюсь, <laughs> дивіться. Інтерактивний ще вроді навіть. А ну тут може написано назва мультика. Мультфільм. Ну це теж щось. Блін, от <laughs> на мислі є, що за мультик, а згадати назву зараз вже не згадаю. Так, ще м'якенька іграшка, дивіться, на руку надягати. Отаке от курчатко. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Курчатко. Так, новорічний ведмедик. Отакий от веселий. О, бачу, щось теж керамічне. О. Оце, напевно, блін, є невеличкий скол. Тут навіть детальки цілої нема. Оце погано. Я вже так обрадувався, бо знизу, бачите, як таких сколів нема, думаю, все, то заберуть. Але, в принципі, я думаю, любителі кераміки, які в мене є, навіть з дефектом, там за гривень 5 заберуть. Потім я це все буду рахувати, потім я це все буду оцінювати. Зараз просто показую. Можливо, кому цікаво відео, де я оцінюю товар. Може, кому цікаво, як це все відбувається, чи що, чи може кому цікаво, як я бухгалтерію підвожу, да? Тобто я там за скільки я замовив, за скільки продав, яка там вигода, що треба там учитувати, розчитувати. Якщо така рубрика комусь цікаво, пишіть, буду знімати різні відео. Так, оце якийсь поні. Отака скакалка є. Скакалка. О, ого. Оце взагалі кайф, подивіться. Фігурка Макдональдс. Якась раритетна зараз 2012 рік. Ну подивіться, ну то просто. Я, напевно, навіть її залишу собі, чесно, не знаю. Ну, бо одна мені вона так та й не дуже треба, а якщо збирати колекцію, то я подумаю, чи буду збирати. Ну вони дуже прикольні. Я вже не перший раз їх бачу. Дуже прикольні, дуже. О, конячка ще одна. Дивіться. Але теж щось тут зламане. Ну, такі, коли я купляю дешеві лоти, да, навіть от зараз я ще, напевно, більше їх стану купляти, навіть якщо відео підуть добре, такі з дешевими розпаковками, то буду скупляти, дивіться, що попадається. Також зараз я буду передивлятися, може бути тут щось і колекційне навіть. Ніхто не відключає той факт, і тоді буде продовження. Якщо такого немає нічого, то будемо прощатися. Може, кому цікаво, то там залишилась вже більше така всяка мілочовка. Ну, ми її дивимось. Я думаю, можливо, зараз камеру ближче підставлю. О, бо основну таку велику іграшку ми дістали. Так. Давайте дивитися, що там є.
Давайте подивимося. Так. Ну, по-перше, дивіться. Фьорбік. Завідний. Ну, таке люблять. Фьорбіки. Принцеса ота. Тоже мультяшні. Ще одна Пепа. Має помальовочки. Сподіваюсь, спиртом то все відмиється. Так. Ще дивіться. Буду робити лотики. Оце розчоска, духи. Врач. Є. О, бачите як? Тоже оця фігурка, але зламана без лиця. Дуже погано, сподіваюсь, там тут ще зараз десь знайду детальку. Ну, якщо що, оці всі з одного мультика підуть одним лотом. Так, о, лейка. Грати в сад огород. Ще таке, як на типу звук води. О, дивіться, це ж няч. Ні, я думав, то цей крепиш. Заводна іграшка. Так, мілки єсть. О, це зараз, до речі, актуально. Зараз в літній сезон, думаю, їх швиденько заберуть, бо дітки зараз будуть виходити на площадку. Будуть виходити на площадку, там оце все. Сонце, жара. Дуже цікава іграшка. Так, оце я пам'ятаю цю колекцію в Макдональдс. Я так і не зрозумів, що це до сих пір. 2016 рік. Я до сих пір так і не зрозумів, що це за колекція. Для мене це сама, сама дивна колекція. Ну, напевно, тут треба такий мульт знати. Так, вибачте, що перервався, мусив закрити двері, бо щось у нас вітер розійшовся. Завтра передають так взагалі такий сильний вітер до 20 метрів в секунду і дощі. Ну, не буду знімати від вікна, але у нас затягує. У нас зараз конкретно затягує. Так. Отака лялька. І тепер постає питання, то вона така і повинна бути, чи то відпала голова? Дуже дивно, дуже. Так, отака. Теж щось, по-моєму, колекціонне чи з популярного. Оце, напевно, йде мотоцикл Барбі. Напевно. Але дуже якісна іграшка. Так, ніяких я позначень на неї не бачу. Так, паровоз є. О, я пам'ятаю, оці паровози, колись вони були дуже популярні, ну, років 5, напевно, навіть не 5, років 7, напевно, тому. Вони навіть диміли. Бачите, тут серветку заставили. Хочу, до речі, перевірити, як працює. Якщо дійсно буде димить, то буде супер. Якщо дійсно буде диміти, то це буде супер. Лодка, такий дешевий китайський пластик, може в якийсь лот вкину. Тоже машинка для діток, але що-то їй не вистачає точно.
Угу. Зверху тут повинна була бути така, як пропелер. Так. Що пістолет. І ще такий пістолет. Пістолетів прям море. От би що вони працювали. О, водний пістолет. Оце все, що водне, не водне, взагалі дуже радісно. Бо зараз літній сезон движеться. То таке зараз буде дуже актуально і таке будуть питати. Оце теж Макдональдс игрушка, якась досить цікава. Не знаю. Так, попкорн. Попкорн. Це, напевно, буде лот і напій. А, тут всього два. Мені здавалось, їх тут багато, а їх два всього. О! Оце теж класно, тут, напевно, очі були. Да, така хеллоуінська игрушка. Ну, тут треба на рівну поверхню. Так. О, такий плавати. Бачите? Хоч це в ідеальному стані, хоч щось мультяшне таке. Ще два пістолети бачу. О, це навіть працює. Батарейка зовсім слаба. І отакий пістолет. Купа пістолетів. Так. О, це. Це, мені здається, или це Monster High. Я взагалі не розбираюся в ляльках повністю, тільки буває питають, фото присилають, то я вже так по фото трошки зорієнтуюсь. Треба загуглити, бо просто, якщо що, Monster High просто так розбирають, їх просто обожнюють. Це якийсь хендмейд, напевно. Пупсик. Ну, до речі, не в такому поганому стані. Оце піде 100%, бо ляльки, якщо поганий стан, їх хоч за 10, хоч за 5 гривень дуже складно продати. Дуже. То я вам кажу, то треба 10 кругів аду пройти, 10 разів ту іграшку показати. Так, телефони неробочі, телефони теж, ну, треба ще перевірити. Ну, якщо що, на інтерактивні неробочі телефони для маленьких діток по 5-10 гривень скупають. Так, часы. Світиться навіть щось. Певно, якісь мультяшні, щось таке. І отакий мотоцикл, ну, теж за гривень 10. До речі, досить твердий, гарний пластик. Ну, зараз десь на площадку брати гратися. Зараз взагалі йде такий сезон, що можна не боятися брати ті дешеві лоти, бо потім, якщо щось там десь з дефектом, взагалі за копійки можна віддавати. І зараз взагалі спокійно будуть розбирати, оскільки усіх діти будуть ходити на ті дитячі майданчики, і треба щось приносити, щоб гратися. Так, дивіться, які часы наручні, Халк. І що цікаве, дивіться.
Бачите, картинку показує. Кожен раз ще різну. Але зовсім щось поганий фокус, вообще нічого не зрозуміло, що там. Напевно, слабий або треба оце скло протерти. Але самі по собі дуже гарно виглядають. Так. Ще оце доповнення до лотів. Оце всяку таку мілочну, дивіться, такий ж не будеш мікроскоп, доктор продавати окремо. Правильно, правильно. То я їх кладу в лоти, і ті лоти там недорого досить. Так, ножиці теж в лот. Для діток гризулька і для діток тарахтілка. Ще плавалка для діток, треба перевірити, чи дійсно плаває. Машинка для діток. Отака ще для діток штучка, бачите, м'якенька, можна м'ять. М'ячик такий цікавий. Знаєте, я не знаю, чи продавали в інших місцях, а хто їздив ото Кирилівка, Бердянськ на море, згадають, що такі продавали ночники. Отак ішла палочка, і вони світились. От з такого матеріалу. От прям ностальгія в мене. Так, вони на кожному кроці ті продавалися. Знову трошки мультяшного. Дуже радію, коли приїжджає мультяшне, бо, по-перше, тоді швидше розбирають, звичайно, бо, знаєте, часто буває так, людина, от сподобалася одна іграшка, да, для колекції однієї, допустим, не хватає. І вже щоб за одну пересилку не платити, то вже там залишається на ефірі, що ще добирає, тому я люблю мультяшні. Ну і плюс набагато краще, коли йдуть частина іграшок мультяшна, ніж та частина також не мультяшна. Бо мультяшні набагато легше продати, в якому б стані вони не були. Маріо, крокодил цей. Ще один компаньйон к міньйону. Якийсь зайка. Тоже щось мультяшне, бо якісне. І така ялинка цікава. Оці продавалися на Пасху, на Великдень. Напевно, покладу окремо, бо в мене є окрема категорія товару декор. І оце мені в іграшках всякий декор приїжджає. Якщо в мене люди якісь купляють декор, не забирають ото все, то я просто потім накаплюю, накаплюю, роблю окремий ефір з декором, де можуть зайти і інші непостійні мої клієнти. Так, або нові люди. Дивіться, паровозик Томас теж. Добре, що мультяшний. Ще оце в лоти. Комплектація. Взагалі, чого рішив зняти таке відео, бо перерив YouTube, сам колись шукав те натхнення, але щось це не те, не те та й не те. Нема такого прям огляду, сіли, відкрили, завершили. Тому, думаю, треба знімати мені. Так, зараз.
Ні, перевірив, бо, знаєте, думав, може, то дитячі ножиці тільки для паперу, що інше не ріжуть. Ні, просто два куска пластика. Ще пінцет в комплект. Може, кому цікаво, як я ті лоти роблю, да? Як там перебираю, як там відмиваю іграшки, пишіть. Для мене поставити камеру і робити свою роботу паралельно щось там розказуючи, для мене то взагалі не важко. Бо я люблю побалакати і мені не важко. Так, ще якісь машинки. Тоже це такий буде лот. Оці за 20-30 гривень. О, теж мультяшний, але також зломаний. Дуже шкода. Качечка, ну то така всяка, знаєте, мілочовка в лот. В лоти різні порозпихувати. Дельфінчик навіть. Ага, я думав, може, як декор. Ні. Бо люблять купляти статуетки. І саме останнє це такий градусник. Ну, невдобно, звичайно, гратися, тут тільки треба так баланс ловити. Ну, але тут і такі цифри 0 температура не може бути, і 100 не може бути температура у людини, так що то таке. Так, друзі, ось все. Так, от що мені сьогодні попалися, хочу нагадати, що цей лот коштує всього 300 гривень. Ну і плюс доставка Нова пошта 60, 160. Ну, звичайно, я міг замовити Укрпоштою за 60, але мені вже треба було швидше, тому от такий лот. Одразу хочу сказати, що в принципі, як за 300 гривень наповнення непогане. Є багато навіть якихось брендів, якихось колекційних, цікавих. Є просто звичайні іграшки, є більш поганої якості, знаю, можливо, зараз хтось з тих, хто веде ефіри, або може просто так десь там на шафі, на OLX замовляють коробки, виставляють, продають і скажуть, що, ну, погано, да? Поганий лот. То я хочу сказати, звичайно, що коли ви замовляєте за 4, за 5 тисяч гривень іграшки, і там йде приблизно така сама кількість, або навіть в два рази більша, то, звичайно, там і буде якість краще, там буде менше поломок, там майже не буде якихось дефектів, помальовок. Але це ціна 300 гривень. В першу навіть чергу я брав, щоб зазняти пробне відео, а друге, що, в принципі, я майже завжди для своїх ефірів стараюся знайти більш-менш лоти, да, бо там іноді прикріпляють хоч отаке от трошки на фото. Стараюся більш-менш знайти ціну, щось там десь додати, якийсь, може, лот зробити, можливо, якось виправити той дефект, якщо це можливо, і продавати дешевше, бо я стараюся зробити дешеву ціну, а самі розумієте, бо зараз так всюди дорого, навіть вже й на тих ефірах ціни майже як в звичайних магазинах, бо поставки товару теж підвищуються. Ну і тому я стараюсь хоча б десь на ефірах, щоб було недорого.
Тому це так попереджаю, прежде чим там написати щось погане. Бо, знаєте, бо я стараюся зробити таку недорогу ціну. Ну, і звичайно, що я не можу замовити, блін, лот за 4 чи 5 тисяч гривень. Мені просто вже в Тіктоці дуже багато разів це писали і в коментарях, і в ефірі. Мені просто це вже трошки дістало, тому я попереджаю, щоб не писали, чому я так роблю. Тобто одразу пояснюю причину. Коли отакий лот приходить за 4-5 тисяч гривень, і там попадається лялька, блін, весом в півкіло, то звичайно, що я не зможу на неї зробити 50 гривень ціну, навіть якщо вона з дефектами. Оця теж десь, якщо я, звичайно, то все відмию, то, ну, вона буде дорожча, ніж 50 гривень. Ну, бо тоді я буду просто винуждений її продати за мінімум 200 гривень. А я розумію, що навіщо мені таку ціну ставити, коли вона жахлива. Ну, ні, в частності, ця лялька добра, тільки якщо відмиється. І таке з багатьма іграшками. Просто я стараюсь зробити меншу ціну. Де можливо, звичайно, багато приїжджає поломок, не поломок, але і на них я роблю дуже дешеву ціну. Люди там собі купляють десь, щось ремонтують, щось там ладнають, щось там перероблюють. Часто заходять до мене люди, теж, які проводять ефіри, да, там вони взяли якусь іграшку з дефектами, там щось десь підшили, підладнали, бо я також прям всі іграшки до ідеалу довести не можу, і продають себе на ефірах там дорожче, да, там, оцьому Діду Морозу там вони замінили там цей костюмчик помили його, там колокольчик другий повісили, там передивилися ці всі схеми системи і продають же його там не за 20-30 гривень, як це, скоріш за все, буде в мене ціна, бо він зовсім з багатьма дефектами, а за 100-200 гривень, да, якщо він працює. Тому одразу це все пояснюю, що я стараюся зробити непогану ціну. Ну і звичайно, що також такого немає, що я теж прям сміття продаю. Як ви бачите, тут вполне нормальні іграшки. От, допустим, таке. Ну, це ще більш-менш. Просто іноді реально приїжджає сміття, я його просто не показую. Ну, або віддаю безкоштовно в ефірах, або там десь по місту шукаю, кому віддати. Тому то так я одразу кажу перед тим, як будуть писати коментарі, може, кому цікаво це все послухати. Да? Тому дякую всім за перегляд. Якщо така рубрика цікава, ставте лайк, підписуйтесь. У мене також є взагалі дуже багато різних рубрик на каналі, і огляди магазинів, новинки, і шопінги, і не шопінги, і влоги, і подорожі, і все. Зараз потрошку в мене стане більше вільного часу, буде більше відео з магазинів. Поки в мене нема дуже багато вільного часу, я буду знімати такий ще, от ще якийсь там місяць, може трошки менше, може трошки більше. Буду знімати отакий змішаний контент. Потім вже він піде більш нормований. Всім дякую за перегляд, лайк, підписка, думка в коментарях. Є якісь питання, пишіть. Все, всім дякую, всім па-па.